Продовжуємо наші аніме розпаковки по боксам з Аліка з One Piece. Є в нас ось такий бокс. Це по арці Алабаста, робить його Little Frog, але чомусь не вказано. У нас тут навіть NetCent логотипів нема, тільки Toei Animation. Але маю велику підозру, що без Little Frog нашого любимого не обійшлося. Колекція тут досить маленька, 90 карток. Як ви бачите, тут дуже мало, просто по 9, по 10 карток, ну тут вже 18 ерок. Плакати це буде TGL-ки, SR-ки 9, дуже маленька колекція. Бокс був недорогий, придбав я два по Алабастрі. Помилково взяв один золотий, з нього дропу ніякого хорошого не було, крім нової NH картки одної SSR. В цій фірмі я впевнений. Коробка для повторів у нас є. Будемо відкривати. Тут по рідкостям, правда, я не знаю, я беру його тільки вперше, але як зазначає нам бокс, в нас буде UR тільки. Тільки сама вища картка UR, і по ідеї нам одна UR має бути гарантована. Мінусом є, що вони всі на японському, на китайському зазвичай пишуть UR саме на англійському. Ось такі у нас упаковки, нічого про них не можу сказати, звичайні, звичайні. Але картки будуть у нас нові. Так, з цією стороною треба буде Ніко Робін у вигляді Ерки. Зоро в арабському стилі з Алабастри у вигляді Ерки. Це Ерка така в мене вже є. Так як я зрозумів, вони запіхнули в цей бокс Ерки, які були раніше. І випадає нам SSR з Ейсом. Я скажу, мені минулого разу падав Ейс, але це вже новенький. Тобто тут буде по 4 карти в кожній упаковці. Упаковок у нас 30, колекція 19. Це означає, що буде багато повторів. Містер 5 з Baroque Works. Надіюсь, вони тут є всі. Я навіть не знав, що його звати Гім. Якщо тут є всі картки з Baroque Works, то це хороший стимул зібрати їх ще раз, бо в мене є з трохи іншої колекції. Ташигі, яка до нас перекочувала з попередніх боксів. Містер Супер Френкі, топчик. І Смокер. Ось останнім часом Смокер мені як персонаж дуже подобається. Це в мене буде тепер новенький. Дивимося. Нова ЦРК, Усоп, Луфіч і Роб Лучі. Так, Саша, ми, походу, будемо передивлятись картки на обмін. Так, Пел це новенький у нас, Віві. І дивіться, SR картка з Дорі. Ні, з Брогі. Досить незвично, окей. До речі, всі повторки можна буде забрати в мене в телеграм-каналі або обміняти зі мною. Чопер Ерка. О, бачу Wanted. Так, така в мене вже є.
Мікіто. Забуваю вічно, як її звати, хоча карток з нею багато в мене. Просто дивіться, Цезарь Клаун, нагорода за якого 300 мільйонів. Наче за нього було 500, якщо я не помиляюсь, а то й більше, а то й 800, ні, 500 наче було, але можу помилятись. Ну окей, в нас є вантедка з Цезарем. Такої вантедки я ще не мав. Чака. Сір Крокодайл у вигляді Ерки. О, цю комбінацію я хотів. Капітан Кура та Джанго. І СР з Кумою. Так, новий Санджі, новий Зоро, новий ЦРК. І Гекко Морія у вигляді СР картки. Гарно. Новенький Луфі. Містер Гелдіно, це містер 3. Намі новенька. І випав нам СССР Усоп. От Усоп, до речі, прикольний. Продовжуємо. Вперше я бачу чорні картки, чорна ЦР. Такі в мене два є, тільки в вигляді окремих карток. Це для мене вже новеньке. Містер 7. Морган, який перекочував з попередніх боксів. І Усоп, який з попередніх боксів. Little Frog. Клас, ви запхали сюди картки старих боксів. Нефертарі Ді Кобра. Новеньке, новеньке. І той же самий Луфі з країни Вано. Да, я бачу, вони анонсували новий бокс, але накидали нам просто старі карти. В переміжку з новими. І маленька дуже колекція, нічого оригінального. Ігорам. А, це вже новенька буде. Намі новенька. І Джеверлі Боні. Ось, за Джеверлі Боні дякую. Гарна СР-ка. Дас Бонс у вигляді Ерки. Каруя. Це було. І Альвіда в вигляді СССР картки. Ну ви подивіться, яка класна Альвіда. Мені вона не падала з інших боксів, але нарешті така випала. Так, це в нас є. Вантедка Лакі Ру з команди Шанкса. До речі, останнім часом багато з ним карток падало. Нефертарі Ді Віві, уже як Ді Віві позначають. Бо ми нарешті цю таємницю дізналися. Ніко Робін. Зола, вона ж Даблфінгер. І Карібу у вигляді вантедки. Тобто тут іще і з Дрес Рози, і з Рибу людей картки напхали. Це, як я зрозумів, наче має бути Алабаста, але вона міксована. Чака, о, ЦРК Ейс та Луфі. І це у нас Dust Bones СРК. Ну, нічого, поки оригінального, хоча картки непогані. РК і СРК з Сенгоку.
А де ж наша UR-ка? Це R-ка, R-ка. Ось таке нам випало, містер 3. І дивіться, Пел у вигляді, коли він це перетворюється в нього фрукт Зоан, він типу у нас ось такий Чорна пантера чи вовк, не впевнений, SER-ка. Це досить прикольно, випало дві SER-ки. Надіюсь, можливо, випаде й третя. О, це я хотів. Команда Дона Крейга, це R. З попереднього боксу я витащив всіх, тільки Гін не випав. Ох, але хоча б є така класна CR-ка. Ерка Намі, Містер Сім і знов Джеверлі Боні. Ця, здається, трохи навіть інакша була. О, дивіться, дві Боні і вони в нас різні. Це просто топчик, так як в мене з нею всього-навсього дві карточки. Брук. Брук, який перекочував із країни Вано. Тобто всі Мугівари тут СРки попередні, хоча ви могли дати нам нові. О, Єнель, де нарешті правильно написано його ім'я, бо часто я бачу, де пишеться саме через R, так як НР. Єнель, нарешті. Гарний персонаж, мені дуже подобалась арка Скайпії. Дивимося, Луффі, пірати риболюдей, які перекочували з попереднього боксу, дякую. Пел і вау, уже третя SER з крокодайлом. Хоча арт такий же самий, як на жовтій SER в мене був, але тепер на зеленому фоні. В мене є питання до автора цього боксу. О, Трафальгар новенький, такої SR в мене не було. За нього хоч дякую. Ви вже по голосу чуєте, що до цього боксу я відношусь якось так посередньо. О, просто подивіться, Віві у вигляді UR-картки. Там ще й маленький Денденмуші сховався. Каруя просто 10 із 10. Ось це вже нарешті класний дроп. Крокодайл, Санджі, Зоро і ще один Зоро, який в мене вже є. Із зовсім іншого боксу. Так. О, Кузан Аокідзі. Його в мене якраз не було взагалі в колекції. Карібу. Не розумію, чому він так зображений, чи він взяв когось під контроль. Окей, є така картка з Карібу. Не зустрічав його раніше в такому дизайні. Андрюша, якщо ти будеш це дивитися, напиши в коментах, ти завжди лишаєш, звідки це, бо я на тисячних серіях. О, Барак Воркс у вигляді ЦРК і СРК з Міхоуком, просто топчик. Один із самих улюблених персонажей. Поза красива, арт класний і переливається непогано. Ми пройшли з вами вже половину бокса. Дивимося. Dust Bones. О, Перона. Перону я якраз хотів, і ще й ЦР-ку. Так що дві нові перони в колекції і СР з Шанксом, нова. Ще де в нього була друга рука.
Каруя, Віві, Ніко Робін і СР-ка з нами з попередніх боксів. Бокс реально поломаний. Ніко Робін та Крокодайл. Зола. О, дивіться, СССР-ка з Шанксом. Ось це вже добре. У нас є новий Шанкс. Новенький Чопер. Новенький Брук. І Чопер з попередніх боксів. Дизайнеру я просто похлопав. О, хоч і Усоп прикольний. Містер 2 і СР з Дофламінго. Що він забув в арці Алабасти? Але що тут забув Карібу? Так, Смокер, який перекочував із попереднього боксу, тільки фон став інший. О, Біламі. Біламі в мене, здається, вже є, але з іншою нагородою. Окей, в нас є Біламі. Крок та Луфі. Ейс, Ерка, Чопер і СССР з Усопом. Повторочка. Брук. Перона у вигляді СР картки. Клас. Так що бокс цей дропом нам не дуже. Те ж саме, попередній. І все. Так, пробіжимося давайте по СР-кам, бо їх у нас якраз багацько є нові. Так, це було нова Перона. Це новеньке було вже новий Шанкс, Міхоук, Аокідзі, Зоро у нас такий був, новий Трафальгар, Єнель, Брук у нас уже був, цілих дві новенькі Джеверлі Боні, Сенгоку, Дасбонс, Луфі, Усоп, які в нас уже були, новенька з Гекко Морією, Бартоломео Кума, є в нас Роб Лучі та Смокер. Це що стосується СР. А всі у нас просто з країни Вано перекочували. Дивимося по СССР карткам. Ейс. Є в нас, окрім. От Ейс має новий арт. Є в нас Усоп, подвійний Усоп, Альвіда, за неї дякую, і Шанкс. Гарно. Далі, SER рідкість, Дорі. Ні, це Брогі буде. Чака. Чепел, вічно їх путаю, і Крокодайл. Крокодайл мінус у нас вже такий є з іншого боксу. Вантедки. Беламі, Карібу дві картки, Лакіру і Цезарі. От вантедки всі новенькі. І дивіться, Нефертарі Віві у вигляді UR-ки. Що я вам можу сказати про цей бокс? Я розчарований, я чекав від нього набагато-набагато більшого. Оцінюю його в 6 із 10.
Чому така низька оцінка? Нам дали так, дали класні новенькі карти, нові, як ви бачите, вантедки, СССРки, СЄРки. Але буквально половину, що я тут бачу, це просто вони взяли з минулих боксів, запхали сюди і в деяких випадках просто поміняли колір на картках. Так що я його не можу рекомендувати. Це вже на вашу думку, чи ви хочете таке брати. Якщо ви не брали попередні бокси, так, ви його можете спокійно брати. Але якщо у вас вже є колекція від Little Frog, то задумайтеся, а чи воно вам варто, щоб потім шукати з ким мінятися повторками, чи їх продавати кудись. Так що ось був такий бокс. Майже, ну, буквально половина відправиться на обміни. Посилання буде в описі на мій канал, де можна помінятися карточками або купити їх. Так що ось такий у нас був посередственний бокс. Але надіюсь, відос вам сподобався. Заряджаю вас на гарний дроп. Всім щасти!